Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати Діма, та ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я би вам, це моє перше відео з лицем, з голосом, так що я б дуже хотів, щоб ви підписалися на мій YouTube канал та поставили дуже великі лайки, точніше вподобайки. Мені буде дуже приємно, а вам я підкину український контент. Ну що ж, ну ми погнали. І так, ну а перед цим відеороликом хотів, щоб ви підписалися та поставили свої королівські вподобайки. Та хотів би сказати, що сьогодні відеоролик про Кена Блока. Кен Блок, на жаль, помер, царство йому небесне. Це хлопець, довільно йому було вже років такого от, багато було. І того, ну, він не помер через свою старість, зараз я вам все об'ясню. Я запустив три, ні, спочатку дві рубрики, це ігри і цікава інформація за планшетом, тобто люба цікава інформація там про космос, про ФНАФ, про ігри, по якихось видатних різних оцьому всьому. І ми погнали. І так, хто такий взагалі Кен Блок або Блок Кен? Кен Блок. Він народився 21 листопада 1967 року в США, Каліфорнія, Лонг-Біч. 2 січня 2023 року він помер в Парку Сіті. Американський автогонщик і шоумен, один із засновників і нещодавно призначений генеральний директор компанії DC Shoes, Блок брав участь у багатьох видах спортивних змагань, включаючи скейтбординг, сноубординг, мотокрос, ралі і ралі-крос. Кен Блок заснував The Shoes в 1994 році. Кен разом з партнерами почали DC Shoes як маленьку компанію з виробництва спортивного взуття для скейтбористів. Кен Блок вирішив, що, як і всім іншим спортсменам, скейтбористам потрібне спеціальне взуття, щоб змагатися на найвищому рівні. Блок і Вей почали продавати таке взуття, і бізнес почав зростати. У травні 2004 року Shoes було придбано компанією Exclusiver. І сьогодні The Shoes відомий своїм широким вибором спортивного спорядження, включаючи взуття та інший одяг. Для реалізації на ринку цих продуктів Кен Блок і інші партнери The Shoes співпрацюють з багатьма спортсменами, щоб розвивати компанію і підвищувати постійно зростаючий бізнес. Що таке ралі? У 2005 році Кен Блок почав свою реальну кар'єру за командою Vermont Sports Car. Vermont Sports Car підготувала для Блока Subaru VRX ST, на якій він повинен був брати участь у змаганні. Його перший реальний сезон був Snow Drift, де в загальному заліку він зафінішував і п'ятим в групі класу NB в сезоні 2005 року Блок мав 5 фінішів у першій п'ятірці, посів третє місце в групі клас N і четверте місце в загальному заліку в національному чемпіонаті Ралі Америка. До кінця його першого реалійного року Кен Блок виграв приз Rally America Rookie of the Year.
Далі. У 2006 році Кен Блок разом зі своїм товаришем де Раллі Тревісом Пастраною підписав нову угоду про спонсорство з Subaru. Завдяки цьому угоді товариші по команді з новим ралійним сезоном Блок отримав нову 2006 Subaru VRTX ST, підготовлену компанією Vermont Sports Car. Він взяв першому X Games Rally на X Games 7. На змаганні Блок фінішував третім і взяв бронзу. Також він брав участь у національному чемпіонаті Ралі Америка 2006, де фінішував вже другим. У 2007 році він брав участь в ралійному змаганні X Games 8, де зайняв друге місце і взяв срібну медаль. В національному чемпіонаті Ралі Америка 2007 Блок фінішував третім. Під час цього сезону Блок також взяв у кількох етапах світового чемпіонату з ралі: Ралі Мексико і Ралі Нью-Зеланд. На ралі Нью-Зеланд у Блока було два фініша в першій п'ятірці в групі класу N. До кінця 2007 року Блок досяг 19 подіумів та 8 перемог у ралійних змаганнях. Це вже, до речі, дуже багато. Але я думав, що по-інакшому. У 2008 році Блок отримав нову машину 2008 Subaru VRTX ST. Блок вирішив взяти участь у релі Bay des Charles канадського чемпіонату з ралі, щоб отримати досвід своїй новій машині і підготуватися до світового чемпіонату з ралі в кінці цього року. Блок здобув першу перемогу на канадському ралі, це було тільки друге змагання для нової машини. Блок і його штурман не змогли отримати очок через відсутність ліцензії на змагання в Канаді. Блок взяв участь на ралі Нью-Йорк США і посів перше місце в ралійному змаганні X Games 9. Кен Блок розділив третє місце з Дейвом Мирою. Це сталося через те, що обидва учасники мали проблеми з їх машинами. Блок, який дійшов до півфіналу, мав проблему з радіатором через це невдале приземлення машини після стрибка. Обидва з бронзовими місцями не могли брати участь з їх пошкодженими машинами, тому обом дали медалі. Блок брав участь у національному чемпіонаті Ралі Америка 2008, який завершився до 17 жовтня 2008 року. Він фінішував другим на ралі Lakes Perrinton Performance. Кен Блок фінішував на одну хвилину швидше, ніж його найближчий суперник, і зайняв друге місце. Після цього ралі у Блока ще три змагання на світовому чемпіонаті з ралі. Далі тут розповідається про 2010 рік, як тут вже появляється Monster Ford Fiesta. Це його машина, яку він сам ремонтував. Добре. 6 січня 2010 року команда Monster World Rally оголосила Кена як її гонщика для декількох етапів.
чемпіонату світу з ралі, на якому він буде представляти Monster Ford Racing Fiesta RS. Його машина була зроблена на півночі Англії компанією M-Sport, яка також готує офіційні машини Ford WRC. Блок буде брати участь у шостому сезоні національного чемпіонату Ралі Америка на Ford Fiesta, а також на своєму п'ятому X-Games. Кен Блок буде першим американським гонщиком компанії Ford на чемпіонату світу з ралі 27 лютого 2010 року виграв сотий Ars Food п'ятий раз поспіль. Цим досягненням він вирішив рекорд Джона Баффама. 2011 рік для нього став так само непоганим. Кен Блок і його штурман Алекс Гелмосена 23 березня в результаті на аварії 2011 року Раллі де Португал Афаро, Португалія, потрапили у лікарню. Незабаром відповідальний за команду Monster World Rally повідомив, що його стан здоров'я покращився. Також Кен Блок виступив черговий божевільний ролик з серії Джимхана. 2012 рік став для нього теж непоганим. Американський гонщик Кен Блок скористав програму у чемпіонаті світу з ралі до третіх етапів. Скорочення програми пілота в чемпіонаті світу виникало його зобов'язання в інших серіях, серед яких першість з ралі, кросу Global Rally Cross, турнір X-Game і етапи американського чемпіонату з ралі. Тут у нас є що Subaru Impreza, Subaru Impreza, і тут далі Ford. Ford тут уже йде не прибув туди, де він мав, і відмовив участі. Тут видно багато таблиць, де він посів багато місць, де був він на Subaru, де він був на Форді, де він був на Mustang, коротше, дуже багато. Я би хотів сказати так, ну що тут він мав ще компанію, але ладно. Тут я, на жаль, не вижу, що він мав типу компанію Hoonigan. Hoonigan — це його так само компанія, але скажу так чесно, його компанія набагато чуть-чуть була навіть більша, ніж я думав. Бо хочу розказати ще йому про смерть, на жаль, сталося. Легенда американського спорту, зірка YouTube Кен Блок загинув під час аварії на снігоході. Йому було тоді час 55 років. Зірка месників Джеремі Раннер переніс операцію і досі в реанімації. Трагедія сталася 2 січня у штаті Юта, США. Блок спускався крутим схилом, і його снігохід перекинувся і придавивши його. <coughs> Вибачаюсь.
Від отриманих травм він помер на місці. Рятувальники констатували смерть, повідомив офіс місцевого шерифа в Фейсбуці. Блок брав участь у найрізноманітніших змаганнях: ралі, мотокросі, джимхані, а також снігоборінгу. О, Hoonigan Industries. Фоша. Ще одна компанія з виробництва одягу, яку він володів, підтвердила смерть його засновника саме цієї компанії. Дуже обідно, що він помер, так як змагання в джимхані він ще не пройшов. Хоча дуже хотів, до речі. Тут є дуже багато різних фоток, різних відео, де він стоїть з Subaru, де він стоїть з Хюніганом, де він на змаганнях, де він везде. Ну що ж, хлопці та дівчата, відео підходить до кінця, так як це все, що можна було розказати про Кена Блока. Я дуже був вам вдячний за цей відеоролик. Надіюсь, поставити свої вподобайки королівські та підпишитися на мій YouTube канал. Ну, з вами був Діма, всім па, до нових зустрічей.